Что касается заявлений коллективного Запада о том, что, например, Украина должна победить, Россия должна проиграть. Ну так в целом это формулируется идея, детально не расписывается, как мы с вами по этому поводу неоднократно говорили. Но что означает, например, поражение России для всех нас? Это она, ведь это коснется всех, всех, от верховного главнокомандующего, президента страны до рядового гражданина. И вопрос иногда может даже в случае поражения страны в том или ином вооруженном конфликте встать о ее дальнейшем существовании как таковой, как субъекта. Поэтому цена тут вопроса исключительно велика.
Сейчас мы говорим о том, что а вот выборы в США будут осенью, вот что-то там поменяется, вот что-то изменится.
Мы не говорим.
Ну, многие ваши гости говорят о том, что что-то изменится. Я вижу только одно, что пока, к сожалению, тема о мире, вы говорите, не надо. Я говорю о мире, я бы хотел, чтобы мир был. Я хочу, чтобы было хотя бы перемирие.
Но вы один.
Ну, пусть и один.
А зачем нам перемирие?
Потому что люди, когда вы говорите, цель какова, гибнут.
Да, правильно. А после перемирия люди перестанут.
Ну, хочешь мира. Ну, ты пойми, ну люди из территории, и россияне, и россияне, и русские.
Но если сейчас дать перемирие, ну, подтянут самолеты, подтянут артиллерию, обучат.
Как?
Ударят так, что ударят вглубь России.
Они же, у них же представление одно.
Поймите, Володя, если
Вы поймите, мы вас просто всех уничтожим. Вы с нами воюете, вы на наших землях. Вы это поймите. Мы начали войну с того, что сказали.
так дело не пойдет, потому что где кто
Минуточку. Нет, так дело пойдет. Мы вам сказали, перестаньте жителей Донбасса.
там
Все, точка. Вы выбрали путь войны.
это, ну так, война идет уже, Владимир Вольфович, ну одна война, этот этап войны идет уже третий год.
Мы останавливаем войну, которую вы начали с 2014 года. Василий Дмитриевич, Василий Дмитриевич, Василий Дмитриевич,
Войны, я не знаю, широкомасштабного конфликта. И конца и края этому нету.
Василий Дмитриевич, всегда придет конец и край. Может быть, правда, не только войне, но и всему человечеству.
Но если уважаемые эксперты говорят, что это война в длинную, длинную это как?
Да.
Это на 10 лет, на 15 лет?
Василий Дмитриевич, может и больше.
Как больше?
Ну так, Европа воевала и столетние войны, и 30-летние войны.
Послушайте, Владимир Вольфович, украинцы кончатся, а потом и русские кончатся.
Василий Дмитриевич, украинцы кончатся, русские никогда.
Или как? Я просто не понимаю.
А украинцы сохранятся те, которые живут в России.
Я не понимаю просто, что мы топим все за... Не с кем заключать договора с Украиной.
Василий Дмитриевич, поэтому никто не собирается ни говорить о мире, ни заключать договора.
Гитлер не заключал. Ну, Гитлер не заключал. Ну, хотя бы кто-то там был.
Ни... Кстати, мало этого,
А в Украине даже тот, кто хотел, его отправили послом в Британию.
на Вашингтоне на третий день саммита НАТО выдала декларацию. Судя по содержанию, Россия остается самой значительной прямой угрозой. Они призывают все страны мира не оказывать никакой помощи Москве. На полном серьезе думаю, что смогут всем навязывать свою точку зрения.
НАТО так беспокоит, что Россия разместила свое ядерное оружие в Беларуси, что решили озаботиться модернизацией собственных ядерных сил. Как оказалось, и Белоруссия, и Китай угрожают обороне Альянса. При этом, как удается Китаю угрожать Альянсу, понять совершенно невозможно.
З приводу того, що дописували в оперативному тактичному угрупуванні Харків, то стало відомо те, що РФ готує підрозділи до атак у Вовчанську. Це стало відомо на вчорашній вечір. Ворог намагається провести перегрупування своїх підрозділів в напрямку Липців та у Вовчанську, а також здійснює підготовку підрозділів 153-ї МСН, 47-ї МСД та 138-ї ОМСБР до атак у Вовчанську. Наші війська продовжують заходи з посилення стійкості оборони, заявили в угрупуванні. За словами військових, окупанти завдали в напрямку позицій наших військ аж 19 авіаударів в районах населених пунктів Липці, Вовчанськ, Малі Проходи, Стариця, Куп'янськ та Глибоке. Також ворог атакував 28 дронами камікадзе і здійснив 487 обстрілів. Тому ми з вами розуміємо, що там ситуація також складна, хоча ми розуміємо, що наші захисники вже неодноразово повідомляли, що там ситуація стабілізована, що відкидають ворога сили оборони нашої держави, тому не мають ніякого просування. Але бачимо, що готують підрозділи, бо ті підрозділи, які були до цього, вже потрішечки, але все ж таки закінчуються. Від початку харківської кампанії, яку розпочала Російська Федерація, ворог втрачає щодобу більше тисячі свого особового складу 200-ми, 300-ми. Тому ми прекрасно розуміємо, що це все пов'язано з тим, що вони почали наступи так активно на декількох ділянках фронту. Ну і, звісно, це все з метою того, щоб наші захисники нібито перерозподіляли наше військо, наш особовий склад і створювалися певні такі прогалини на фронті. Але поки бачимо, все добре, наші захисники стримують ворога як на сході нашої держави, але там досить таки пекельна ситуація, включно у Часовому Яру, включно на Покровському напрямку. І про що ми з вами далі більш детально поговоримо, адже з'явилася інформація від речника Збройних сил України, що відбувається у Часовому Яру, яка там насамперед зараз ситуація і які шанси відсунути окупантів із даного міста. Далі говоримо.
Отже, стосовно ситуації і можливостей поговоримо більш детально. Думка спочатку речника Збройних сил України, ну а потім заслухаємо вже безпосередньо і інтерв'ю одного з представників Збройних сил України Кирила Сазонова. Отже, спочатку про те, що говорив Назар Волошин. Армія РФ втратила 220 бійців, ще шістьох захопили в полон. Впродовж доби вчора, 13 липня, російські окупанти намагалися штурмувати Часів Яр із застосуванням штурмової авіації, проте Збройні сили України успішно відбивають атаки та утримують позиції. За словами Волошина, російські окупанти за добу 325 разів обстріляли Часів Яр, здебільшого завдаючи ударів по південній частині міста. На Часов'ярському напрямку було понад 1400 мінометних та артилерійських обстрілів. Українські військові відбили 10 російських штурмів. Російська авіація на цьому напрямку скинула 17 кабів. Речник ОСУВ Хортиця додав, що армія РФ втратила в 220 бійців, 6 взяли в полон. Часів Яр – це українське місто, і є всі шанси, що ворога звідти відсунемо та знищимо його на тому напрямку, як вже було раніше, запевнив Волошин. Нагадаємо, ЗСУ не підтверджують дані Форбс про те, що Росія у битві за Часів Яр нібито втратила до 99 тисяч військових. За інформацією військових, окупанти втратили орієнтовно лише 5 тисяч осіб.
Далі з вами поговоримо про підсумки саміту НАТО. Знаємо, що там було безліч важливих заяв. Ось, до прикладу, з останнього президент України Володимир Зеленський оприлюднив відеозвернення сьогодні на ранок. Що він думає з того приводу? Він сказав те, що підбив підсумки візиту до США. Є три нові безпекові угоди для України, Польщі, Люксембург, Румунія. І зараз команда працює над ще новими документами. Будуть угоди з Чехією, Словенією та ухвалили рішення після зустрічі з прем'єром Ірландії теж готувати угоду. Повідомляються підсумки саміту НАТО у Вашингтоні, те, що Україна отримає від союзників декілька новітніх систем ППО та десятки тактичних систем, а також 1,2 мільярда доларів допомоги і обіцянку Британії давати нам 3 мільярди фунтів щорічно. Росія отримує за місяць торгівлі нафтою, в тому числі з нашими союзниками, 17 мільярдів доларів. Отака от ситуація.